Доброго вечора, ми з України, це Unity українською, і сьогодні я продовжую розповідати про те, як я роблю свою гру Scary Runner. Сьогодні я зробив повідомлення гравцю, що саме він має зробити у левелі. Тож, це такий message box, який випливає за декілька секунд у грі, і там написано, які рунки якого кольору треба зібрати. Ну, дивіться, наприклад, давайте завантажимо перший level. Так, ось так. Бачите, от є отаке повідомлення, але щоб воно працювало, його треба отак вимкнути, і потім завдяки коду воно буде випливати. Дивіться, зараз я покажу, з чого він складається. Це просто такий на головному канвасі Screen Player є такий MissionBox. Це імідж з бекграундом, є додатковий бекграунд, є текст, в якому написано, що саме має зробити. Ви можете відредагувати це. От. І, звісно, оці три руночки. От вони однакові, просто налаштовані по-різному. Тож, дивіться, це просто таке зображення 400 на 60. Прив'язане воно до верхнього краю з відступом 110 одиниць зверху мінус за Y. Потім бекграунд, який посередині. Все це буде тепер посередині. Єдине, що він трохи менше на десяточку, ну так, щоб була якась рамочка. Я так просто ескізно, як то кажуть, зробив драфтово. Потім, мабуть, щось намалюю на iPad по-іншому, якийсь інший бекграунд. І ось такий текст, дуже стандартний шрифт Arial 14. Текст і руночки, які у нас прив'язані до правої сторони з відступом мінус 10. Текст 25 у нас відступ, так, він прив'язаний до лівого краю. Так, тепер цей об'єкт ми вимикаємо. Так. Ось так. І потім на скрінплеєрі є в нас такий скрипт MissionInfo. Я вам його покажу. Він дуже простий, MonoBehaviour. Декілька змінних. Public float timeStart. Тобто це через скільки секунд має з'явитися це віконце. Public float wait time – це скільки секунд воно має бути на екрані, потім зникає.
На старті ми викликаємо карутину і описуємо цю карутину. Чекаємо time start, скільки нам треба секунд зачекати після загрузки левелу. Та вмикаємо об'єкт MissingBox, робимо його set active true. Ну, тобто ви зрозуміли, так, який це об'єкт? Це ось цей об'єкт. Тут в нас є анімація. От вона програється. Вона зараз покажу як. Щоб її побачити, треба активувати цей об'єкт. Ось так вона програється. Так, жик, виїхала і заїхала через декілька секунд. От так. Тож ми її активуємо, потім чекаємо time wait. Ми це все, це публічна змінна, ми можемо її в інспекторі потім змінювати. Тут зараз стоїть 3, але насправді я там її змінив, здається, на 5 секунд. І потім через цей час ми робимо цей об'єкт set active false. Вирубаємо його, він нам більше не потрібний. Ось так це працює. Давайте зараз завантажимо головну сцену. Scenes Load. Я вам покажу, як це працює. Пам'ятайте, я буду радий, якщо ви підпишетесь на мій канал, напишете якісь повідомлення, свої враження, побажання. Нажимаємо Play. Також я у сцені вибору левелу теж зробив ці повідомлення, яка саме має бути місія в кожному левелі, щоб було зрозуміло. Ну, поїхали. Ангар Begin. Завантажується. Раз, два. І з'являється наше повідомлення. Finish level with three blue runes. От. І це працює у інших левелах теж. Оп, не те. Це я озвучував Scary Runner. Тут маєте зібрати три зелені рунки. І все працює. Оп! І так далі. Ну, так, все. Я чекаю на ваші коменти. Гарного вечора! Все буде Україна! Пока. Підписка, лайк.